Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Штамп монети один А Г К. Монетка іменуємо як трапеція. На аверсі бачимо зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монети крупний, ось так бачимо. На реверсі монети бачимо напис п'ятдесят копійок. По колу у гронах зібрані ягоди калини. Нумерація за часовою стрілкою вісім ячейок, розпочинаючи з нуля. Монетка виготовлена з латуні. Ціна на сьогоднішній день такої монетки від п'яти доларів, друзі. Якщо попаде монетка, яка виготовлена в іншому металі, а не в латуні, ціна на таку монету зростає автоматично енну кількість разів та становить від ста до ста п'ятдесяти доларів за один екземпляр в залежності від стану монети. Є також різні браки та повороти, які також на сьогоднішній день ціняться колекціонерами. Зокрема, поворот в сто вісімдесят градусів, друзі, коштує від трьохсот доларів. Ось так буде виглядати монетка в ідеалі з обох сторін, як американські монети. Та є браки аверс, аверс, реверс, реверс. Монета з обох сторін буде однакова, тобто виглядати, якщо реверс, реверс, то ось так. І якщо у вас є такі монети, ціна на них стартує також від ста доларів і кінчається космічними, друзі, цінами. Доходить майже до сотні тисяч за одну монету. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.